Всім привіт! Ну що, ми вже приїхали робити сюрприз. І готуємося.
Який сюрприз? Я вже сказала.
Да.
Да.
Сюрприз. Зараз я покажу, і ви зрозумієте по, по цьому. Ось такий нашому тату шістдесят дев'ять років, і ми вирішили йому зробити такий сюрприз. Зараз я ще зверху файно виложу фрукти гарно, і буде такий тортик. Всі працюємо, всі працюємо. Тут салат Цезар буде. Чекаю м'ясо і помідорки. Ось. Ну, дивіться, я ось так украсила. Ще треба тут що-небудь, але нормально. Можливо, квіточку так. І все. Ось такі квітки. Ну, краса. Несу. Ну що, дивіться, яку я здоровезну несу миску салату. Ідемо далі. Ага. Краса. І зараз покажу, як там стіл украшений. Вже все солодке поставили. Ще тато не знає. Ну що, дивіться, ось такий стіл. Красота. А я й не бачила в її ці штучок. Happy birthday to you. <laughs> Поздно, поздно засняла, начала. Дедушка не знал. Он не знал, да? Угу. Ага, шестьдесят девять.
Ну, ще, дай Боже, до, щоб сімдесят було.
<laughs> Так, Ген, ты снимал? Ой, как красивенько. Все, сейчас, друзья, уже будем садиться кушать.
дев'яносто шість.
Так, дивіться. Помаленьку готуємося, ми вже привітали. Показали все, подарили подарунки. І починаємо показувати.
Мам, дай я покажу, що.
Ну що, показую красу. Це фрукти. Це ось такий торт. Ось такі Марійка зробила. Дуже гарний, дуже-дуже гарно. Так акуратно. Це торт польот із бізе. Це горішки, те, що я покладу, бачите? І це трубочки. І ще ось така білочка тримає горішки. Оцю Єфрем проснувся. Що я вже хлопцям положила їсти, тому що дуже хочуть. І всі чекають. А знаєте, діти не можуть. Смачно?
Наш іменинник. І отут краса така. Не можу. Дуже гарно Ната. А ось і наші страви, які ми наготували. Голубці домашні, смачненькі, картопелька варена. Цього разу була з маслом. Дуже смачно теж виходять крильця, реберця, свинина це, куряча грудинка, теж смачно заправили і вийшла смачно. І саме головне шашлик. Цезарь. Ви знаєте, Цезарь так гарно пішов.
Дев'ять, ано,
Суші бейк, те, що вчора пробували ми робити, дуже смачно.
шість, три,
І шашличок.
два, так,
Неймовірно смачно, мені так подобається. Салат шуба та салат олів'є.
шість, шість.
Ось тільки ми наготували. Всі знімаємо, як іменинник розрізує торта.
Та-та-ра-та-та-та.
Маленький.
І зразу діду з'їсиш його. А потім ще цифру Катрусіну.
Да.
А як знять?
Да, отак, да-да-да, отак.
Да-да-да.
Ще, ще туди. Давай.
О.
Оп. Давай.
М-м, Треба це ніж.
Багато. Все, давай вже Маріка поможе.
Маріка, Маріка.
Маріка пекла, то вона знає як.
Ні, там ніж широкий.
Бач, бач. Вау, класно.
О!
Гарненько.
Давай, діду.
Да, да, да.
Краса.
Діду чайочку.
Давай, діду.
Давай, діда.
Я теж хочу попробувати. Різать?
Да.
Що всередині, Маріко?
Клубника.
Клубника.
А як ти її варила?
Да.
Угу. Конфі, типа, да? Чи як воно називається?
Е, компот такий.
Так. Цифрочка.
Подожди.
А ты штучки же я забыла принести, что для тортика.
Отак. Ну.
Так.
Красивый Катрус.
О!
Отакенький. Простенький, але должен смачний бути.
Вкусно, вкусно. Да.
Все, thank you, Катя.
А, нам, давай сразу, Марика, цього.
О, то вообще
М,
Оце, я куди я
польот.
Полета.
його? Куди я його?
Не, просто разрежь. Разрежем, чтобы посмотреть.
Окей, різать?
Да.
Отако.
Ага.
Він такий твердий.
Да, він безе.
Але я його люблю. Оце мій самий любимий.
Да. Да, и я люблю Катрусь с орешками.
Бізе.
Да. Кто бисквиты, кто что. Так, нам нужно. Просто так, может, кто-то возьмет. О.
Ох, яка краса.
Нос, ставь, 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 ставь.
А, sorry.
Да.
М.
Вот так. Смотрите.
Ну що, поїли вже файно всі, спілкуються. Оксана вже має скоро під'їхати, тому що на роботі вона, і вони зараз десь мають під'їхати. А це ми організували трьох. Скуплювалися там і, ну, вже пекли ми з Наталкою, бо Оксани не, не завжди, їй більшість не виходить. То так, це все готували, робили. Робота, як то кажуть.
Несу, зараз будемо підігрівати ще на вогнику на цьому, бо Оксана під'їжджає десь. Ось так. То тато дуже радий, йому сподобалось. Він не знав, не очікував цього. Якось повірити, що не встигли засняти цього моменту, такі були самі під емоціями. Підігрівається. Дивіться, як класно, зразу можна. Ах, як шипить, шкварчить. І картопелька. Це Вітіна кухонька, <laughs> казала твоя. Запалюють знов самоварчика. Чайок буде.
шістдесят дев'ять.
Не, не бачу.
Я ще ж ховала, ж так носила.
Дивися, ховали, ховали.
Я хіба я такий, я ноль внимання особисто.
О, класно.
Говоримо, чи питаємо, чи вийшов сюрприз.
Готуємо другий раз стол.
Да.
Сейчас приїде Оксана, потому що вона на работенке. Віті кухня всегда готова.
Да. Так що готовить.
Да, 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 да. На кухне у Вити.
Угу.
А? Окей, давай.
Вже приїхала Оксана.
Столова самовар моя.
І хлопці приїхали, зараз будуть вітати діда.
В футболках приїхали, у нас тут холодно.
Ано.
Привет, хлопчики, привет. Заходите, заходите. А ну? Да, дідусь днем народження.
Хе-хе-хе.
Дякуємо, хлопчики, хлопчики.
Ну що, свято закінчилося. Прибираємо, розбираємо.
Свято наближається, свято наближається.
Да. Вже це все, що залишилося, поносить.
Так, кісточки, мені треба прибрати.
Те порозбирали хто куди. Всього розділили, дай. Будемо йти в хату.
Мам, знаєш що?
Ну що, ми вже все прибрали, все поробили. Я помила посуд, Наталка розложувала. І вже їдемо додому. Все пройшло дуже добре і ми задоволені. Тато довольний теж. Знаєте, як приємно. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.